Друзі, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді ми розглянемо новинку від бренду M-Tac, створену для забезпечення максимального комфорту у найспекотніші літні дні. Це M-TAC ПОЛО BASIC 65 на 35. Перш за все, зупинимось на матеріалах виготовлення. Поло пошито з трикотажного полотна піке зі складом 65% бавовна, 35% поліестер. Завдяки поєднанню натуральних та синтетичних волокон даний матеріал чудово зберігає баланс зносостійкості, легкості, м'якості і простоти у догляді. Проте найважливішою його характеристикою є повітропроникненість. Вона можлива завдяки особливій рельєфній структурі матеріалу, яку можна побачити неозброєним оком. Саме завдяки цьому повітря може вільно циркулювати, забезпечуючи комфорт навіть при високих температурах. Тепер щодо догляду. Як ми вже зазначали раніше, тканина є достатньо простою у використанні. Проте для збереження її первинного стану впродовж тривалого часу ми радимо прати поло при температурі до 40 градусів, не відбілювати, прасувати при температурі до 110 градусів. За потреби ви можете використовувати сушильну машину. Тепер розберемося щодо особливостей поло. Попри мінімалістичний дизайн, воно є достатньо функціональним. Під планкою розташована спеціальна петля для кріплення окулярів, а на рукавах невеликі кишені, розраховані для розміщення ручки, олівця, маркера тощо. Поло має комір та застібку планку з трьома гудзиками. Низ рукавів оброблений еластичним трикотажним полотном, яке гарно прилягає до рук та забезпечує збереження першочергової форми виробу. Наразі поло доступно у декількох кольорах: Coyote Brown, Black, Tan та Dark Olive, та у розмірах від XS до 3XL. Посилання на них залишимо в описі під відео та QR-код на екрані. Тож, новинка від бренду M-Tac ПОЛО BASIC 65 на 35 – це приклад функціонального одягу, створеного для носіння у спекотну пору року. Завдяки якісному матеріалу воно гарантуватиме повітропроникність та зносостійкість, а продуманий крій забезпечить комфорт при використанні. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і пишіть, про що б ви ще хотіли дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і до наступної неділі.